Усім привіт! Сьогодні я на такому домашньому, тому що на вулиці дощ. Показати вам те, що хотіла, що в мене там цвіте, що прийнялось, що не прийнялось, сьогодні я не можу. Тому вирішила, поки на вулиці така погодка, зараз замочу перці, сині і томати. Замовляла, хочу зробити свою розсаду. Замочую ось в таких ватних дисках, поділю по сортам, що тут у мене по 10 штучок, здається, кожного сорту. Це баклажанчики такі маленькі-маленькі, маленькі насіння. Все у мене тут гібриди. У минулому році, ну і взагалі завжди, ще коли жила у мами, то купувала насіння, купувала вже готову розсаду. Але я вам скажу, що ну, або мені так не щастить, <laughs> або такі несовісні продавці, тому що, наприклад, баклажани дуже, наче розсада така була гарненька, але дуже-дуже сильно хворіють. І я так розумію, що ця хвороба, вона вже принесена з ґрунтом, в якому висаджувались ці баклажани. Тому спробую зробити свою розсаду. От зараз так десь на пару днів поставлю в тепле місце. Це у мене не пам'ятаю, від чого залишились такі коробочки. Я зараз в них це все зроблю. Так, зверху покладу назву. Щось взагалі сьогодні така погода, тільки спати. Так, далі у мене перець Клаудіо. 10 насінин, теж гібрид. 10 штучок мені, в принципі, більше і не треба. Якщо буде нормальний сорт, то і врожай буде добрий. Тому що в минулому році я взяла 20 перців. Ну, воно все ж таки якесь малесеньке, таке от ось таке. Ось такі ті перчинки, хоч і поливала, дивилася і удобрювала, підживлювала. Ну, Таке. Краще своєї розсади немає нічого. Так, що це у мене? Томат дивна річ дівчинкиної дівчинки. <laughs> Висота 2 метри, середньостиглий, плоди плоскокруглі, коричнево-червоні з зеленими смугами. 250-300 грам одна помідорка. Коли ще жила у мами, ми робили теж свою розсаду. Замовляла, не пам'ятаю, якоїсь жінки, десь в інтернеті замовляла насінини помідорів. Ну, я вам скажу, врожай був тоді, і більше у мене такого ніколи не було. Дуже якісне насіння, але я десь загубила контакти і так знайти і не змогла. А це замовляла, я дивлюсь в інтернеті блогера одного. І от вона замовляє великими паками професійне насіння і ділить по 10 штучок. І таким чином можна спробувати різні сорти за невеликі гроші. В неї я замовляла все. І салати різні, і горох, шпінат, буряк, моркву, абсолютно все. От так само я зараз зроблю і ще з іншими помідорками. Покажу ще, що замовляла. Отакий шпинат. Вчора хотіла посадити, але був дуже сильний вітер, то вже, думаю, погода більш-менш стане стабільною, теплою, тоді вже буду висаджувати це все. Далі рукола, дуже-дуже сильно мілесенька, така 200 насінин. Ну, бачите, ось така. Далі петрушка. Горох. Я взяла таких дві пачки. Ну, висаджувати буду з різницею десь 2-3 тижні, для того, щоб горох плодоносив якмога довше. І салат Ice Circle. Теж, скоріш за все, я його буду висаджувати в стаканчики, а потім уже розсадою в ґрунт. 25 насінин. Далі ще одна пачка гороху, огірок, теж все гібриди. Один, далі кабачки, морква Каріні. Що тут у мене ще бурячок?
Кабачки такі. Це, здається, звичайний зелений, а ось це, да, лимона. Це такий жовтий. Кавуни. У минулому році у мене з ними не склалося, але я брала звичайне насіння, а це гібрид. Далі ще такий огірок, ще такі кавуни по 5 насінин і диня 5 насінин. Побачу, що з дині буде. У минулому році диня у мене була. Ось так, ось такий у мене фронт робіт. Ще є цибуля, гарбажійка, біла і жовтенька. Зараз покажу, вона у мене тут сушиться. Ось так вона у мене в котельні підсихає. Ну, вже така сухенька, для того, щоб вона стрілку не била. Ну, я думаю, що багато хто знає, для того, щоб цибуля не била стрілку, її треба добре висушити. Ось така. Правда, це для мене забагато, я не знаю, навіщо я скільки купила. Тут пів кілограма, тут пів кілограма. Ну, це, знаєте, очі хочуть все, все, все купувати. <laughs> І ще мама дала такої цибульки, як вона називається, сімейна цибулька біла. Тут от буває по дві, по три штучки. Дуже така класна, солодка. То ще цієї посажу. І поки що все. Картоплю в цьому році садити не буду, нам багато не треба, то краще купити, ніж оце заморочуватися з нею. Так, п'ю каву з молочком, бо зараз прохолоне буде ніяка. І покажу вам, що купили в Епіцентрі. Так, показую, що взяли в Епіцентрі. Взяли такий компостер, він є у всіх маленьких навіть садових магазинчиках. Мінеральні та гумусові речовини для живлення рослин. Екологічна чистота продукту. Ну, мама брала такий компостер, кидала в ямки з картоплею. Садили картоплю, і вона кидала от там потрошки, я не пам'ятаю, яке там дозування, це все треба читати індивідуально. Тут 2 кілограми. Буду додавати, в принципі, всюди. І цибулю, коли буду тикати в землю, теж буду так просипати в рядочки. Побачимо. Ну, воно гранульоване, тут гранулки. Я взяла таких дві пачки ґрунту для розсади. Я так розумію, що тут уже все є.
Високоякісний торф, натуральні складові. Ну, я такий ґрунт брала ще коли висаджувала всі хвойні, теж вони там є для хвойних, є для троянд, для лохини. Такий ґрунт. Він недорогий, щось там до 50 гривень 10 літрів. Взяла дві пачки, не знаю, може мені забагато буде, ну, нехай буде, він не пропаде. І ще взяли ось таку бордюрну стрічку. Екобордюр. Зараз вона на знижці 20 метрів 509 гривень. У минулому році ми брали щось до 600 гривень. Ми беремо цей бордюр на дерева, робимо при стовбурові кола. Це дуже-дуже зручно. В минулому році ми зробили так. Зараз я ще дозамовила дерева. І є дерева, які треба пересадити. Я там їх трошки не в те місце посадила, зараз треба пересадити. І це ось таких 20 метрів мені вистачає на 5 дерев. Робимо просто стовбурові кола, там всередині землю вибираємо, ну, потім я це все покажу. Дуже зручно поливати. І в це пристовбурове коло я потім хочу замульчувати це все соломою. Зараз думаю, де мені взяти солому, в кого це все купити і на чому привезти. Ось такі у нас були покупки. Взагалі їздили за корою. Хотіли ж добрати ще 6 мішків чи 7, не знаю, скільки мені там треба. Думаю, що мішків 6 кори для того, щоб дозасипати свій той квітничок. Але не було середньої фракції, була тільки крупна фракція. Крупна фракція мені не підходить, мені треба середня. Тому, думаю, скоріш за все, буду замовляти в інстаграм-магазині. Є один магазинчик, там ціна за мішок 197 гривень, і від 10 мішків вони відправляють безкоштовно на Укрпошту. То мені так буде, в принципі, вигідно замовити. Вигідніше навіть, ніж купити тут в Епіцентрі 6 мішків, то мені вигідніше замовити 10 мішків. То, мабуть, так і зроблю. Там теж знаю, що якість суперова. То вже чекайте нового відео. <laughs> Я думаю, що ще трошки і вже закінчу з цією клумбою, тому що дуже не люблю, коли у мене отакі от хвостики залишаються. Там трошки недороблено, там трошки недороблено. Але ж все потроху, все залежить від фінансів. Всім вам бажаю гарного дня, дякую за перегляд. До зустрічі!